Останній дзвоник пролунав сьогодні майже в усіх школах України. Школярів Слов'янська Донецької області з закінченням навчального року привітав особисто президент Петро Порошенко. Після звільнення з-під контролю бойовиків місто довелося відновлювати.
Дивлячись на вас, я впевнений і переконаний.
Ця школа випускає 28 учнів. Петро Порошенко вручив їм атестати і медалі. Загалом на Донбасі школу цього року закінчують 9,5 тисяч юнаків і дівчат.
Ви знаєте, я думаю, що дуже символічно, що головна лінійка країни і головний останній дзвоник сьогодні Україна святкує саме в Слов'янську. І для нас було справом честі не лише звільнити Слов'янськ. Цього замало. Для нас було справою честі відновити і відремонтувати школу. Причому зробити це так, щоб це було символом міцності України. Саме ви потрібні нашій країні. Нашій країні потрібні фахівці, молоді, амбітні. Особливо хочу подякувати 5 медалістів. Ваша медаль має значно більшу пробу, значно більшу цінність, ніж в будь-якій іншій школі України.